Вітаю, друзі! 11 серпня. Кривава війна. Тяжкі перемовини без України про Україну на Аляскі. Удари по українських містах, трагедії. Жінки шукають чоловіків, зниклих безвісті. Безліч проблем українського народу. Зруйнована економіка, мігранти, еміграція. Ну, просто маса проблем. Але для зелених гнид і їм сочувствуючим немає ніяких перепон, і вони хочуть встановити в Україні ЛГБТ-диктатуру. Я не жартую. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк зареєструвала законопроект. Притом не сама, з нею там в співавторстві і козявкоїди з голосу, голосята, гомосята, хто тільки соросята, хто, кого там тільки немає, яка й кожної тварі з-під купола парламента по парі. Законопроект про посилення відповідальності за насильство там і переслідування ЛГБТ. Притом в цьому читаю цю таблицю порівняльну сьогодні зранку, дивлюся, а там є норма окрема про посилення відповідальності військовослужбовців. Дивіться, я пропоную, друзі, розібрати по трьох напрямках цей законопроект. І поясню вам, чому це важливо. Тому що перший напрямок – це юридичний. Юридичний напрямок, цей законопроект, який пропонує пані Шуляк, зносить нах Кримінальний кодекс України, рівність в ньому. 161 статтю Кримінального кодексу, що перед законом всі рівні. Тобто, якщо якийсь злочинець поб'є, не дай Бог вб'є людину традиційної орієнтації, то отримає він там термін 5-15, в залежності від тяжкості скоєння злочину. А якщо це буде представник ЛГБТ, то він отримує там на 3-5 років більше. З якого дива?
Що відбувається? Тобто виходить, що ця меншина, вона важливіша за більшість українців. Більше того, ця меншина важлива за іншу ще меншини. Чому ми, наприклад, не караємо сильніше тих, хто вчиняє там насильство, чи переслідує, чи булить людей, ну, які мають фізичні вади інвалідів, наприклад. Замість того, щоб зараз, в часі кривавої війни, парламенту зосередитись на вирішенні питань соціального захисту наших захисників, родин загиблих, пошуку тих, хто зник безвісти. Замість цього вони зараз вважають, що найважливіше прийняти цей закон про ЛГБТ, при тому, що він всіх інших в правах понижує. Другий напрямок, який я пропоную проговорити. А чому я чи будь-хто інший, людина віруюча, людина консервативних поглядів, не можуть критикувати ЛГБТ-ідеологію? Значить, виходить, християнство критикувати у нас в країні можна, бо в нас вільна країна. Можна розповсюджувати будь-які наративи відносно віри православної і всього іншого, а ЛГБТ критикувати зась. Бо потрапиш під відповідальність. Ну, дивіться, я, наприклад, мені байдуже, хто там з ким в ліжку. Грішать то вони. Але я категорично проти, щоб мої діти, майбутні онуки дивилися на цю пропаганду, на ці різного роду збочення, які намагаються нав'язати суспільству. Коли хочуть показати, що одностатеве життя, воно важливіше для суспільства, ніж традиційні цінності. Я проти категорично. І забирати у мене право висловлювати мою думку. Ну і третє. Ви ж подивіться, що відбувається.
Законопроект вносить голова партії «Слуга народу», партії, в якій величезне ЛГБТ-лобі, партії, яка є правлячою, партії, яка представляє в тому числі і президентську вертикаль, Офіс президента, де також величезне ЛГБТ-лобі. Виходить, що партія попкограїв, лобі попкограїв хочуть нав'язати суспільству своє бачення. Вони хочуть встановити ідеологеми, узаконити цю ідеологічну диктатуру. Ну і тепер, підсумовуючи, страшезна корупція, крадіжки, скандал на скандалі, викрите найближче в корупції, найближче оточення Володимира Зеленського. Шефіри, Міндіч, Чернишов, Шурма. Шурма, до речі, виявляється, в Нафтогазі досі в наглядовій раді. Хоп, чик-чик. А нам засовують ЛГБТ-диктатуру. А нам вкидують закон, який протирічить моралі, вірі і тому подібне. Для чого? Щоб ми почали це з'ясовувати, чублитись, а вони будуть гешефт робити і від кримінальної відповідальності за корупцію уникати. Ось для чого вкидують подібні речі. Ви можете сказати, так не реагуй. Я скажу ні. Я буду відстоювати свої переконання, традиційні цінності, родинні цінності. Але я одночасно буду звертати увагу на корупцію. Ми перевернемо зараз декларації всіх авторів цього закону, починаючи з Шуляк. Де вона бере бабло і так далі, і так далі. Маніпуляції не пройдуть. Цей законопроект має піти на смітник. Парламент має займатися ветеранами, переселенцями, біженцями, забезпеченням Збройних сил України, а не сміттям. А правоохоронці мають не отримувати такі законопроекти на вивчення, а ловити корупціонерів і саджати тих, хто мародерив в часі війни. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.